Поїхали.
Вельмишановні слухачі, дорогий український народе, користуючись нагодою, я маю звертання, щоб висловити свою світоглядну позицію щодо трисвітлої долі України. Я член спілки письменників України Володимир Осипчук Скоровода, автор шести книг і дванадцяти пісень. Бажаючи, можуть зайти на мій сайт скоровода крапка ін крапка юа. Сьогодні, користуючись нагодою, я хочу сказати про своє бачення триєдиної України у ведичному всеземному контексті. І в моїх руках інструмент, стародавній інструмент, який тримали в руках Індра, Шіва, Сіва, Заратустра. І це знак Великої України, це герб майбутньої Великої України, де сьогоднішній малий герб є частиною. Отже, цей інструмент називається ваджра. Його береже карпатське слово ватра, яке згубило літеру Ж. І коли ми виходимо на кінцевий результат, коли ми народжуємо нову землю, ми маємо ваджру, ми маємо знак, де є горішнє небо і нижнє небо, <clears throat> де є шість кінців, шість доріг до батька. І я маю приємність повідомити вас, що це співпадає із чотирма творами, давніми джерелами, які я вивчив і видав власним коштом. Це книга Велеса, відома моя книжка «Устань у сварзі», яку я поширив по Україні дві тисячі примірників. Книга, ось вона, ось я її показую. Книга про Тараса Шевченка «Воля Перуна», де я дав своє прочитання Тараса Шевченка як боговидця. Ну і інші праці. Отже, крім книги Велеса, де я перше порядкував хронологію, яка налічує сорок тисяч років, я також прочитав послання Аріан Хозарам, де відкриваю послання останнього ора Буса Божа.
Це послання від Северії до Тиверії. Також третє джерело – це слово о полку Ігореві Ігоря, де є весь понятійний необхідний апарат для народження нової землі, нової України. Бо Україна – це не нація і не народ. Україна – це нова планета. Призначення України – народити нову землю, і тут всі напрацювання зроблені. Ну і крім слова полку книги Велеса, послання Оріан Хазарам, ще є такий твір Боянів гімн, Боянів гомін. Це сповідь крижованих героїв київської легенди і їхнє послання, значить, у вічність. За книгою Велеса, де головним героєм є Бус Бош Білояр, і про це пам'ятає Білгород, теперішній Білгородка, значить, він має бути переможцем доби, і мною знайдено і місце його крижування, це село Синява Рокитнянського району на березі річки Рось, де наш парламент було крижовано, розіп'ято Германаріхом ще в четвертому столітті. Я знаю, де була столиця, це теперішня метро Видубичі Лиса Гора, це теперішня Дідорівка, де сидів батько Кия, Щека і Хорив. І я знайшов могилу Буса Божа і, і нашого парламенту, тобто сімдесят два речника, імена яких є книга Велеса, їхнє місце могили знайдено, і, і я, користуючись нагодою, показую, говорячи християнською мовою, вхід до гробу Господнього. Я кажу Господнього, щоб не плутати. Це Русоград, е, головний об'єкт, головне святилище книги Велеса. Русоград знайдений на березі Азовського моря, це Гери, це кам'яна країна п'ять на п'ять кілометрів. Вона теперішньо, тепер має назву Український степовидний, степовий заповідник Кам'яні могили. Отже, це Русоград. Отож, я не сповідую Новий Єрусалим, який будується у Вишгороді. Я не сповідую руський мір, значить, який сповідує Москва, я сповідую Новий Русоград. І, і всі інші ці поняття, вони стають частинами більшого всеземного буття.
Отже, дозвольте вам представити ваджру, пристрій по подоланню вад людських, коли ми від з нижнього неба, де в нас повно гріхів, вад, недоліків, ми підемо до досконалості батька, і то до великого чоловічого триглава, до горішнього неба, і тоді наші вади е, у цьому великому трисвітлі пожираються, і тоді це вже стає вадожер. Отже, ми маємо в цьому трисуті, яке зараз не працює, і яке я представляю, ми маємо плем'я антів, які сповідали Перуна, і маємо плем'я русів, які сповідали Дажбога. І коли ці взаємозв'язані енергії між ними проскочить гравітаційна блискавка, тоді народжиться яро від пламені кравенців, кауравів на полі Курукшетру. І моя книжка «Воля Перуна» говорить, що ця гравітаційна блискавка відбулася ще двісті років назад. І Яро – це молодий Шевченко, який <clears throat> висловив заповітні чаяння українського народу і прорік, що роде суетний проклятий, коли ти видихнеш, коли ми діждемось за Вашингтона новим і праведним законом, а діждемось таки колись, і ми до цього часу дожили. Отже, ми маємо три племені, три народи і в горішньому небу, а нижнє трисуття, якщо горішнє – це тризень, правильно, а нижнє – це тризна, ми маємо тут ще три племені, три дороги від нижнього неба, які всім, власне, відомі. Це, це Ладо від пламені сороніженців, з якого християни зробили Адама, це Купайло від племені царських скіфів, племені Русколань або Роксолани, яких згадує Богдан Хмельницький, і середнє плем'я Великий Хорс від племені Борусень, звідки і Христос, і Хрисант. Отже, є можливість з'єднати в одних руках шість енергій, шість доріг до батька і е, створити прецедент оживання нової землі, і це повністю співпадає із заповітом Горньої проповіді, про Горньої проповіді написано, що блаженні смиренні, бо їм дістанеться земля. Ця земля – планета, її ім'я – небо руху. Та Нібіру, планету, яку шукають на небі, вона в нас. Це народження нової землі. І ми за книги Велеса маємо розкішний механізм досконалення людини.
Це шість днів творення, день триває три тисячі шістсот років. Розквіт Скіфії, наприклад, це п'ятий день. Календар, який прибрав Петро Перший сім з половиною тисяч років, це четвертий день творення. Зараз ми в кінці шостого дня, і нам треба впізнавати у казці, пізнавати дивовижні речі, коли ми маємо от, і е, коло Бога ми маємо колобка, е, який е, е, своїм знаком ім'ям говорить, що коло завершується, і ми маємо нове коло. За книги Велеса це нове свароже коло, період його двадцять одна тисяча шістсот років. Ми маємо пам'ять про попередні два сварожих кола, народжуємо третє. Отут і закодований колобок. Якщо ще є ясне сонце, а ясне – це ім'я нашої галактики, звідси ясен світ, ясен місяць, ясне сонце. І тут теж я маю напрацювання як людина, яка закінчила тричі Київський Шевченківський університет, що на галактичній дорозі ми маємо докази від геофізиків, що сонячна система завершує свій двадцять сьомий оберт навколо ядра галактика. Цей період достатньо великий, до двохсот мільйонів років, і ми маємо тут своє число двадцять сім або казкове тридев'яте царство максимального масштабу. Ми на рівні ясної галактики вже самоусвідомлювалися. Ну то е, нижній світ представляє сіре вовчище, е, значить, а оцей солом'яний бичок, е, значить, такий загадковий е, бичок, е, теля, е, і теперішні астрологи, значить, зав'язують Україну, що це телець. За солом'яним бичком там є і Соломич, е, е, Триглава тринадцять, це попередній водолій. Його сповідає і Соломон сповідає, і автор слова висловлює його о руська земля зашелом'яним єси. Це працює російське слово ошеломіть або ошелешити по-українськи. Ці всі речі відомі. Існує три програми завоювання нашої території, крім руського міра, і, як я казав, і Нового Єрусалиму, що є новий Русоград. <clears throat> Отже, Ми, користуючись нагодою, нагадуємо, що є три свастя. Вони на цьому зображенні в вазі, вони є в вівтарі Софії Київській. Час повернути їм праведне значення, бо це свастя, яке споганив Гітлер, це є, виражає праві сили, є праві сили, і Гітлера ми не, не добили, бо переможці ходять у нас переможені, через те ми будемо дійсними переможцями, коли цей знак, який є в Софії, ми заберемо як знак правих сил. Тут є складна психологічна проблема. Але це чоловіче сонце, солонце по-українськи, росіяни кажуть сонце, поляки кажуть слонце, а ми повинні говорити, маємо говорити солонце. Ось вам чоловіче сонце або наш батько сонячний. Це жіноче внизу, яке крутять чотири християнських євангеліста. І коли є в нас свій своя мати і своя, свій батько, тоді ми народжуємо нове сонце. Оцей знак, це свастя, є тільки в Софії Київській. Це знак рівноваги між батьком і матір'ю, між небом і землею. Ну то, значить, вище Святої Трійці є любов. І це любов до батька і матері. Отже, цей знак, <coughs> цим знаком користувався Індра, маємо малюнок. І тільки з допомогою єдності всіх шести сил ми можемо перемогти змія. Для того треба прийти на вершину чоловічого сонця, яке від нас заховано, і князь Соловей, нерозбійник, під Броварами береже е, ці кінці до двадцяти семи русалів.
Все, уже, уже зупинилось.
І е,
тридцять, у нас двадцять минут там все.